Привіт із сонячної Греції. А ми на Халкідіках, у селищі Каллітея. Тут бездоганний пляж. Якщо ви шукаєте місце, куди поїхати з маленькими дітьми, це воно. Ну, маленькими якими? В нас діти 3 і 4 років. Ми приїхали з друзями, з мамою, ще з однією мамою і її трьохрічним сином. І дійсно море просто ідеальне. Зараз я вам покажу.
Ось ви бачите, на якій відстані від берега купаються люди, і глибина там невелика. Водичка прозора, теплюща. Сьогодні 21 липня. Але якщо ви приїжджаєте ще з меншими дітьми, тут може бути невелика складність. Тому що, щоб дійти до пляжу, вам потрібно спускатися вниз, а відповідно на звороті підніматися вверх. І для ще менших дітей це може бути складно. Що стосується інфраструктури пляжу, то на береговій лінії є два відносно великих готелі – це Маргарита і Амон Зеус. Вони мають свої шезлонги виключно для своїх гостей. Але на набережній розміщено багато барів та кафе, які пропонують за орендну плату комплект з парасольки та двох шезлонгів. Ціни 20 євро і 10 євро. Тому, якщо ви побачили ціну 20 євро, варто пройти трошки далі і, можливо, вам вдасться знайти меншу ціну. Також, якщо ви не хочете орендувати шезлонг, ви можете взяти свою парасольку і розміститися самостійно. Такі зони, я б сказала, вони дещо менш комфортні, але як варіант. Нам господарка помешкання люб'язно надала парасольку, і ми нею користувалися.
Прийшли пообідати, принесли Богданчику вже суп. Це рибний суп. Він коштує 9 євро. І так само суп з курочки коштує 9 євро. Ще очікую своїх креветок. Порція досить велика, дитина, звичайно, її сама не з'їдає. І суп дуже смачний. Ось мої креветочки на грилі, вони коштували 16 євро. Теж така досить велика порція. І тут дуже смачно. Заклад називається ось так. Єлена Ставлена. Ось тут є пляж, а по дорозі на пляж ви можете зайти і подивитися гробницю Зевса, Діонісія, які були відкриті в 1969 році.
Ну, тут, власне, одне каміння, але оскільки вхід вільний і це по дорозі на пляж, то можна зайти і кинути оком. Вітряно у нас сьогодні. Розкажу про те, як ми сюди доїжджали. Ми летіли рейсом Ryanair з Варшави до Салонік, а до Варшави ми доїжджали потягом Київ-Варшава прямим. Це правда, що на нього дуже важко взяти квитки. Декілька людей намагалося взяти для нас квитки на потрібну нам дату, тому що ми хотіли викупити повністю трьохмісне купе для двох дорослих і двох дітей. І нашій подрузі, яка тут відпочиває з нами, вдалося це зробити. Тобто наш досвід показує, що це важко, але це реально, тому що перекупи за свої послуги беруть зверху ще 3200 гривень за викуп всього купе. А вже назад ми будемо їхати потягом Хелм-Київ. До Хелма ми доїжджаємо експресом польської залізниці Варшава-Хелм, тому що ми не змогли взяти квитки на прямий поїзд. Ще хотіла вам показати, зараз перемикну. Мені дуже подобається той факт, що ось тут фактично всі будинки виглядають плюс-мінус однаково. Немає розкішних віл за величезним кам'яним парканом, як це є під Києвом. Таке враження, що є якісь такі стандарти з будівництва, <laughs> як повинні виглядати грецькі квартири, і все житло будується за тим стандартом. Замовили піцу в піцерії Евгефстон. Така велика, 50 см в діаметрі, коштує 20 євро. Ось ця таверна на узбережжі. Тут готують смачно, але є одна проблема. По-перше, вам з маленькими дітками не сюди, бо власниця, старша пані, вона не любить дітей, вона болісно на них реагує, коли вони сміються чи десь підбіжать. А ще в нас був неприємний інцидент. Замовили дітям рибний суп, і в супі була дуже велика кістка, якою дитина вкололася в горлі. І офіціанти не дуже володіють англійською, вони не зрозуміли, в чому проблема. Вони кажуть, ну то це ж fish soup. Ми кажемо, ми розуміємо, що це з риби, але це не окей, що така велика кістка у супі. Тому будьте обережні з цим закладом, я б не рекомендувала. Знайшли на карті ігровий майданчик, очікували, що він буде більший, а він досить такий скромний. Але як варіант розважити дітей можна прийти в якийсь день. Прийшли пообідати в заклад, який нам подобається, зветься The Stolen Cup. Ось так виглядає порція грецького салату, вона дуже велика, коштує 10 євро. І замовили ще апельсиновий фреш, які тут надзвичайно смачні.
Вони дійсно 100% з апельсину, без будь-яких домішок, тому користуйтеся нагодою, замовляйте смачні продукти, коли ви на відпочинку в Греції. Як кажуть, про смаки не сперечаються, але якщо вам захотілося кефіру в Греції, то краще випийте його в Україні, тому що кефір зі 100% грецького молока не зміг пити ні мій син, ні я. Він дуже відрізняється від українського кефіру. Йогурт грецький, той, який можна їсти ложечкою, класний, але кефір – ні. Зараз четверта година дня, і ми прямуємо на пляж. Мушу сказати, що дуже жарко. Людина, яка тут проживає вже більше року, сказала нам, що цей період, власне, він є найбільш спекотним, друга половина липня, початок серпня, що краще приїжджати в вересні і навіть в жовтні, коли вода ще тепла, море тепле, але не так спекотно в повітрі. І ще хотіла вам показати одну річ, яка кидається на пляж. Це ось такі приміщення, які закинуті. Тут була пекарня, зараз вона не працює. З цього боку тут було, судячи з якихось вивісок, які залишилися, туристичне агентство, воно теж зараз не працює. І такі речі ви будете бачити нерідко, тобто відчувається вплив якоїсь кризи в Греції. На набережній ресторан Yellow, який від готелю Маргарита вітає відвідувачів після 7 вечора. Ми замовили ось таку страву, філе курки на грилі, і це коштувало 13,50. Дуже радує екопідхід, хотілося б бачити це і в Україні. Ось ця трубочка для соку, вона із пресованого паперу. І таку ж трубочку вам подають до коктейлів. Також вона є на чупа-чупсах. І тут треба бути обережним, тому що дитина чупа-чупс смокче повільно і, відповідно, розсмоктує і з'їдає той папір. Так і підступні чупа-чупси. П'ю каву і дивлюся, як росте гранат. І зрозуміла, що я вам не розповіла про ціни на продукти. Каву ми купували в Лідлі, заварила я її сама в джезві. Дуже зручно, що на під'їзді до Каллітеї є Лідл. Там класно закупитися глобально. Але також в Каллітеї є супермаркет Мазутіс, який входить до грецької мережі супермаркетів. Ціни там дещо вищі, ніж у Лідлі, але він в пішій доступності. І от вчора ми купували декілька позицій, зараз я вам розкажу по цінах. Молоко, пакет коштувало євро 55, яйця 12 штук в лотку коштували 4,49. Також ми купували такі рогалики без начинки, запаковані 4 штучки разом, це було 2,48. І те, що купується найчастіше, питна вода, вона за спайку з 6 штук, 1,5-літрові пляшки, коштує євро 50. Євро 50. Ми також на днях купували кавун. Кавуни тут невеликі, це дуже зручно, смачні, солодкі і мають малесенькі зернятка, які гарно жуються, їх не треба викидати. Ціна була 3,40.
Якщо ви любите фреші, вам у цей заклад, який зветься Fresh Oasis, розташований по дорозі на пляж. Тут можна міксувати будь-які фрукти. Апельсиновий фреш коштує 2,30 євро. Покажу вам наше помешкання. Брамка спільна для нас і для сусідів. Стежечка, яка веде на терасу. Тераса захищена тентом від сонця, що дуже комфортно. Заходимо. Тут у нас вітальня, об'єднана із кухнею. У кухні є все необхідне начиння, яке можна уявити собі, і вхід у дві спальні. Спальня облаштована досить просто, але з іншого боку все необхідне тут теж є. І ванна об'єднана з туалетом. Дуже класно, що є пральна машинка. Я не уявляю, як з дітьми подорожувати і не мати в своєму розпорядженні пральної машинки, тому що біг, впав, все брудне, закинув, поправ і все знову чистеньке. Ми бронювали ці апартаменти на сайті Airbnb. За них ми заплатили 1600 євро. 400 євро було завдатку, ми заплатили на момент бронювання, і 1200 євро ми заплатили уже по прибуттю. Це компанія Xenius Zeus, які здають багато варіантів житла тут в Калітеї. Господарі надзвичайно гостинні, вони постійно на зв'язку. Будь-які запитання з приводу, який ресторан порадити, де замовити таксі і так далі. На них ми швидко отримуємо відповіді, тому ми задоволені. Ресторан Кавурас з чудовим виглядом. Ось це наші шашлички з креветки і мусака.
Ідіть погалі пої.
Вона тут особливо смачна. Ми вже в аеропорту, чекаємо на наш рейс до Варшави. Ми сюди доїжджали на таксі. Це ж саме таксі везло нас від Салонік в Калітею, коли ми приїхали. Таксі порекомендувала власниця помешкання, яке ми орендували. І ця транспортна компанія мені дуже подобається. Вони працюють як швейцарський годинник. В одну сторону трансфер коштував 75 євро, і це дуже гарна ціна, зважаючи на відстань. Також у нас було в машині одне автокрісло, один бустер, оскільки в нас було двоє дітей. Машина була чистенька, в хорошому стані, водій професійний, тому я дуже задоволена. Можу рекомендувати їх, можу дати контакт.
Добігли до завершення наші двотижневі грецькі канікули. Мені все сподобалося, особливо пляж. Він надзвичайно комфортний для дітей. Я не можу уявити кращого пляжу. І, звичайно, я хотіла б сюди повернутися. Можливо, наступного року в нас буде автомобіль орендований, чи ми поїдемо на своєму, тому що це дає більше свободи.
Мам, а мама, скажи, що тобі подобається море, добре? Добре, мам. Скажи.
Богданчику, тобі сподобався відпочинок на морі?
Так.
Приїдемо ще раз в Грецію.
Так.
Так, ми приїдемо. Бажаємо вам також гарного відпочинку. Сподіваюся, що моє відео було вам корисним.
Гарного відпочинку, папа.